Новий щепоріз отримала Визирська сільрада від проєкту USAID «ГОВЕРЛА». Обладнання було доставлено на базу комунального підприємства «Визирське джерело» як чергова допомога громаді. Ця підтримка від американського народу є частиною зусиль, спрямованих на підвищення ефективності роботи органів місцевого самоврядування в Україні під час війни. Загалом обладнання від проєкту USAID «ГОВЕРЛА» в громаду надається за обґрунтованим проханням керівництва сільради.
Він нам буде в нагоді, тому що громада у нас велика, дев'ятнадцять населених пунктів, і ми щорічно, і ми, і населення підрізає дерева, виносять на дорогу, і ми тракторами це вивозимо. А для того, щоб це, це і габаритний груз, вантаж, і нам це дуже, чесно кажучи, велике, велике навантаження на, на транспорт і на людей. А так ми можемо це робити на місці, оцю деревину, що є після цього обладнання, можемо використовувати і для наших службових приміщень, а також можемо для населення.
Новий щепоріз має інші технічні характеристики проти того, що вже працює на ка пе «Визирське джерело». Це надає можливість в різних умовах використовувати той щепоріз, який буде найефективнішим.
Маємо можливість перебивати ветки діаметром до двадцяти сантиметрів. Це буде воно справлятися і зручно в тому, що його можна зацепити за будь-який транспорт, за легкову машину, за газель, за трактор і перетягнути, поставити там, де необхідно, і він є можливість погрузки, транспортер грузи одразу на прицеп, а не збирати з полу, як на другому щепорізі у нас.
Період використання щепоріза – весна-осінь, коли йде підрізування дерев та кущів. Тоді навантаження на цю техніку значно зростає. Новий щепоріз за потреби можна вивести на територію віддаленого села і там використовувати, не займаючи трактор. Ця нова техніка облаштована власним двигуном і може працювати без сторонніх потужностей.